Олеся затіяла ремонт і покриття підлоги в спальні та вітальні замінила на ламінат. Для покриття спальні було повністю використано 6 коробок ламінату, а вітальні – 10. Варто зауважити, що сторони вітальні на 1 метр більші за відповідні сторони спальні, а однієї коробки ламінату вистачало на 2 квадратних метри підлоги. А які ж тоді розміри підлоги спальні? Розв'язати таку практично геометричну задачу допоможе система рівнянь другого степеня із двома змінними. Як саме, дивися далі у відео. Проаналізуємо цю задачу. Знайти нам потрібно розміри підлоги спальні, а тому більшу її сторону, тобто довжину, позначаємо як х метрів, а меншу ширину як y метрів. Тоді довжина вітальні х плюс 1, а ширина y плюс 1 у метрах. Ми знаємо, що однієї коробки ламінату вистачило на 2 квадратних метри підлоги, а також кількість використаних коробок. Звідси можемо обчислити, скільки квадратних метрів ламінату було використано для кожної кімнати, тобто обчислити площу спальні та вітальні. Площа спальні 6 множимо на 2, що становить 12 квадратних метрів. Площа вітальні 10 множимо на 2, що становить 20 квадратних метрів. Далі застосовуємо формулу площі прямокутника і площу кожної кімнати виражаємо через довжини сторін підлоги. На основі даних про площі підлог складаємо систему рівнянь. Зупини відео та самостійно розв'яжи цю систему. Для цього можеш скористатися будь-яким аналітичним способом, як тобі буде зручно. Якщо потрібно пригадати ці способи, у нас є окремий плейлист. Нумо звірятися. У другому рівнянні розкриваємо дужки та зводимо подібні доданки. Далі ми застосовуємо комбінацію із двох способів – додавання та підстановки. Множимо перше рівняння на мінус 1 і додаємо отримані рівняння. Маємо рівняння х плюс y дорівнює 7. Дописуємо до нього одне з рівнянь початкової системи, наприклад, xy дорівнює 12. Так ми отримали систему рівносильну початковій. Розв'язуємо її способом підстановки. У першому рівнянні y виражаємо через x. Отримане значення підставляємо в друге рівняння і маємо таке квадратне рівняння: х квадрат мінус 7х плюс 12 дорівнює 0.
Корені цього рівняння – числа 4 і 3. Підставляємо їх в одне з рівнянь системи та знаходимо відповідні значення y. Більшу сторону підлоги спальні, тобто її довжину, ми позначали як x, а ширину як y, а тому нам підходить та пара чисел, у якій x більше за y. І наша відповідь – довжина підлоги спальні 4 метри, ширина 3 метри. Тримай наступну задачу. Після велопрогулянки містом Андрій і Марія роз'їхалися на перехресті і рушили перпендикулярними вулицями. За 20 секунд відстань між ними по прямій становила 150 метрів. Згідно з умовою, друзі роз'їхалися перпендикулярними вулицями, тож у нас утворився прямокутний трикутник. Він і допоможе нам розв'язати цю задачу. До речі, рухалися вони зі сталою швидкістю, а за 3 секунди Андрій проїжджав таку ж відстань, що й Марія, за 4 секунди. Нумо за цими даними знаходити швидкість Андрія та швидкість Марії. Насамперед вводимо такі позначення. Швидкість Андрія – х метрів за секунду, швидкість Марії – y метрів за секунду, тому що нас цікавлять саме ці величини. Довжини катетів – це відстані, подолані за 20 секунд. І за формулою знаходження відстані можемо виразити їх як 20х метрів та 20y метрів, а гіпотенуза – це відстань між Андрієм і Марією по прямій, довжина якої становить 150 метрів. Тож нам потрібно скласти рівняння, що поєднує катети і гіпотенузу. Для цього пригадаймо теорему Піфагора. Згідно з теоремою Піфагора маємо таке рівняння. Для другого рівняння скористаємося тим, що Андрій та Марія проїжджають однакові відстані за 3 секунди та 4 секунди відповідно. Так ми отримали систему рівнянь другого степеня з двома змінними. Зупини відео та самостійно розв'яжи цю систему. Нумо звірятися. Перше рівняння спрощуємо. Маємо таке. Y із другого рівняння виражаємо через x і підставляємо в перше. Отримуємо неповне квадратне рівняння відносно x, коренями якого є числа 6 і мінус 6. Як x ми позначали швидкість, що не може бути від'ємною величиною, а тому другий корінь нам не підходить. Число 6 підставляємо в одне з рівнянь системи, не обов'язково початкової, і знаходимо відповідне значення y – 4,5. І наша відповідь – швидкість Андрія 6 метрів за секунду, швидкість Марії 4,5 метри за секунду.
Запам'ятай, геометричні задачі можна розв'язувати за допомогою системи рівнянь другого степеня з двома змінними. Під час розв'язування таких задач використовуй цей алгоритм, а також формули і теореми, знайомі тобі з уроків геометрії. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку і підписуйся на канал. І з нами цікаво!